Друзі, наші вітання. Маємо для вас ось ще один такий Volkswagen Passat заїхав. Passat B8 комплектації Alltrack, чисто 2018 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт 190 кінських сил на автоматичній коробці передач DQ381, семиступка, мокра, надійна, класна коробка передач, друзі. Та саме головне, пробіг даного автомобіля у нас 100, 120 чи 119 тисяч, це оригінальний пробіг, тобто він перевіряється по офіційному дилеру без проблем. Це авто заїжджало, обслуговувалося, по регламенту робилось, тобто ніяких моментів немає з даним автомобілем. Отже, автомобіль, як завжди, у нас пригнаний з Швеції, повністю є весь цілий, вам перевірю прибором, ніяких моментів у нас немає чи пошкоджень по зовнішньому вигляду. Ось передня частина автомобіля, можете звернути увагу на бампер. Все чітко в зазорі, гарно, нічого не знімалося, не фарбувалося. Також немає абсолютно ніяких критичних сколів по автомобілю. Мінімум є, видно від експлуатації, але нічого критичного в нас тут немає, вам фарбувати, друзі, нічого не потрібно. Так само по всьому кругу автомобіля теж все чітко, гарно, без ніяких дефектів по лакофарбовому покриттю. Тобто немає ні вмятин по кузову, ні якихось подряпин, що вам щось треба робити. Тобто все чітко, гарно, як з завода, друзі. Ну і так само по цій лівій стороні теж все абсолютно в адекваті, без моментів. Так само, друзі, по ось цьому пластику захисному. Пластик теж є без пошкодження, я його обдивився по всьому кругу автомобіля, все є добре, ніяких, знову ж таки, ж кажу, потертості в нас немає, все є гарно. От, так само ось тут, з цієї сторони пластик. Тобто не бачу пошкодженого взагалі пластика. Все є абсолютно в адекваті. Так. Ага, далі. По цьому приладу вам зараз швиденько пропікаю, щоб ви зрозуміли, що з автомобілем є все добре. Так, гляну. По лівій стороні. Друзі, тобто автомобіль є 100% весь цілий, без ніяких моментів. Треба, приїде, надамо вам прилад, користуйтесь своїм приладом. Так що все тут є добре з цим автомобілем. Так, ось бачите, авто повністю є не фарбовано, в оригінальному окрасі. Друзі, ось такий зовнішній стан. Як на мене, зовнішній стан дуже гарний, на тверду п'ятірку, того що всі бампера, мінімум сколів є по автомобілі, пластик весь в супер гарному стані, задній бампер в адекваті, без ніяких моментів. От мені реально це автомобіль по зовнішньому вигляду на тверду п'ятірку. Зараз гляну, що всередині автомобіля. От. Та й це. Та й покажу вам ще по комплектації. Так, хтось сумку у нас тут забув. Зараз сумку занесемо.
Так, є. Коврички зараз заберемо. Бо тільки автомобіль виїхав у нас з моєчки. Так. Хоп, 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 хоп. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, є. Друзі, в комплектації, як завжди, два ключа та пульт на Webasto. Автомобілі є присутні. Далі показуємо, ось це карта водія. Так, поріг водія. Ось тут трошки є, бачите, по пластику з внутрішньої сторони є трошки ось такі, типу, потертості від ніг. А так все є гарним взагалі по порогу, супер, лак не потертий ось тут. Сидіння також в хорошому стані, без ніяких моментів. Кермо перевіряємо в ідеалі, ніяких потертостей у нас немає чи подряпин. Далі підлокітник, КПП ось тут, торпеда, сидіння. Як на мене, все є в хорошому стані, без перебільшення, друзі. Дуже гарний має вид. Тобто цей автомобіль відповідає 100% тому пробігу, який є даного автомобіля. Так, задня карта знову ж таки. Поріг задній у нас лівий, задній диван, сидіння переднє з другої сторони. Ось цей тунель теж в супер хорошому стані. Та карта, стеля. Друзі, ось тут показую вам, що теж все добре на сидінні. Стеля. Ось так виглядає. Вам показую заднє відділення, того що коли щось грузить, воно дуже сильно там подряпини має. Коли типу щось загружають в нього. Так, зараз вам ще відкрию багажника, покажу. Так, ось який багажник у нас. Пластик теж ще супер без подряпин. Шторка є, друзі. Ось цей показую вам пластик біля бампера, який є. Я думаю, що тут мінімум щось возили в цьому багажнику, тому що все є в ідеалі і по бампері, і по цьому пластику, і по ось цих бокових, бачите, пластиках. Все є дуже добре. Так, ось ці бокові пластик вам показую з цієї сторони. Чик. Ось так. Так, оп, сфокусувалося. Добре. Так. Ну, як на мене, багажне відділення теж на п'ятірку, без ніяких моментів. В комплекті завжди компресор, клей, домкрат, ключ. Це все є у нас в комплекті. Потім пішли з цієї сторони, зараз вам покажу з цієї сторони. Теж, як на мене, я нічого не бачу, абсолютно ніяких нюансів. Ні по сидіннях, ні по порогах, ні по пластику. Теж все в нормі. Стеля теж в нормі. Так, добре.
Добре, добре, добре. Ця карта пасажира переднього. Ось тут. Сидіння, торпеда, як завжди. Ну, в общем, друзі, я от подивився по кругу весь автомобіль, реально ніяких косяків чи критичних моментів не знайшов. Все повністю є в адекваті, гарно. Мінімум, мінімум, ще раз наголошую, мінімум слідів використання видно на цьому автомобілі. Так що, друзі, що по зовнішньому виду, що по внутрішньому, я би дав реально тверду п'ятірку цьому автомобілю. Все супер, без перебільшень. Так, далі. Зараз, друзяки, ось запущу вам його. Хоп, запускається. Автомобіль працює все чітко, коректно, ніяких помилок у нас немає. От по автомобілю робили, як завжди, комп'ютерні діагностики, робили діагностики ходової. От, так що наразі технічна сторона є хороша в цього автомобіля. Не чути ні демпфера, ні ремня, ні ролика, все є добре. Ось як працює двигун. Є хороший, хороший автомобіль, друзі. Пробіг класний. От чесно вам кажу, скільки їх продавав, дуже рідко такі автомобілі попадаються з таким технічним станом. Далі, по комплектації швиденько, друзі. Значить, в нас є перед вами цифрова панелька приладів. Далі. Є повністю всі асистенти в автомобілі: Lane Assist, Side Assist, мертві зони, виїзд з міської парковки, Front Assist, адаптивний круїз-контроль, підігрів електроскладання дзеркал, підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху їзди. Далі. Камера заднього виду, парктроники теж є в автомобіля, Webasto, трьохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка, очисник повітря є в даного автомобіля. Далі. Далі шкіра. О, друзі, шкіра, безключовий доступ теж є присутній в даному автомобілі на кожній дверцяті. Є далі оптика Full LED, максимальна з вирізанням автомобіля з потоку, максимальна Full LED оптика, електрокришка багажника, електрофаркоп, повний привід. В общем, друзі, є все, що тільки треба в цьому автомобілі. І повірте мені, от реально дивишся на це авто і реально воно тобі подобається, аж, знаєте, кажеться, аж не хочеться продавати. Але, друзі, менше з тим. Ми займаємося продажем і хочемо, щоб ви їздили на крутих автомобілях. Так що, друзі, будь ласка, кого цікавить даний автомобіль і в такій комплектації, в такому кольорі, ціна питання десь буде орієнтовно 26 700 доларів. Будь ласка, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас, як завжди, все вам покажемо, розкажемо, любі діагностики, тест-драйви. Так що, друзяки, всім гарного дня, на зв'язку, пока-пока.